Відкрила на п'ять хвилин вікно в спальні на провітрювання. А вночі, я вчора ввечері подивилась е, температуру повітря на зав... ну, на сьогодні, це на завтра, я так вчора. От, е, ну, написано було похмуро і плюс дванадцять. Думаю, ну нічого. Я вчора посадила тільки дев'яносто п'ять самшитів, було важкувато. Думаю, це я вже посажу завтра і прокопаю, ну, скільки зможу, я думаю, що закінчу. Потім чую десь так три години ночі барабане дощ, а по прогнозу не було. Ну і ось що він набарабанив, може, ну вітер є, може і потім трішки підсохне, мені ж би треба було б, ну, хоч дійти до цієї нашої вулиці. Вже там поворот, то хай би лишився потім. Ну, ось так, тому піду пити каву і не знаю. Я навіть вчора лопату поставила, думаю, швиденько візьму і піду працювати, раненько встану. Ну, ось встала. Мабуть, сама природа говорить, щоб я відпочила. Дощ не входив в мої плани, та він пішов. І чому не входив? Тому що я дивилась прогноз погоди, не намічалось, щоб і вночі, і, і вдень, а він то пуститься, то перестане. Я вже думала, якщо тільки вночі, то я так, полила. Ну, візьму вила. Раніше ми, коли отримали оцей участок, то тут пирій страшне був. І ми купили вила, і вилами перекопували і вибирали той пирій вручну. Думаю, візьму я вила і там перекопаю вилами. Так він іде, то перестане, то знову пуститься. Зараз випустила фенді, не було дощу. Поливаю, чую, торохтить у вікні. Ну, що ти зробиш? Сама природа говорить, відпочинь, але ж у мене ж там росточки, їх треба посадити. Ну, як кажуть, ну прям треба. Ну нічого, я думаю, вони не пропадуть, що ж робить тепер? Буду відпочивати. Зараз заберу фенді і піду зроблю собі кави, бо я щось так трішки як це говорять, розстроїлась. Думаю, я ж вчора не закінчила, думала, встану раненько зроблю. Ось так. Ну, в природи немає поганої погоди. Дощ, він теж потрібний, тому що земля аж потріскалась зверху. То хай йде. А я почекаю. Піду по Фенді. Так, іду. Де вона тут? О, ти тут аж бігом. А, підожди, Фенді, стоять. Ага, іде знову дощ. Ой, ну, від перепочином. Ну, це ж такий, мабуть, на цілий день. Така погода у нас. Ну, але тепер не треба поливати. Я думаю, мої живці не пропадуть. Ну, ось так. Дощик і там добре залив. Все. Що ти там, Фендюшка, хочеш? Га? Ти кушать хочеш? О. Зараз дам. Трішки почекай. Я зроблю собі каву. Хай настоїться. Так. Будемо відпочивати сьогодні. Отак. Так. Ну, дивися, смачне? Давай отут. Мені тут зручніше, бо я там перекидаю твою воду. Давай. Будеш їсти? Давай. Угу. Ну, ти хороша девочка. Давай, кушай. Давай, давай. Ой. Та давай я то вичахне, поки ти будеш оце дякувати. <laughs> Давай, хороша. Все, все. Ой. Так, а я... Це я сюди збираю гущу з кави. Так вона процідиться, я потім сюди викидаю. А потім Куди мені треба, я туди і використовую. Ну що ж це робиться з погодою? Мабуть, таки він цілий день буде. То перестане, то піде. Ну, вийду, подивлюся, що там, як перестане. Бо зараз Фенді мокра була, зайшла. Дивлюсь через забор на свою працю. Ну, все нормально. От якби зараз дощ не моросив, можна вийти і попрацювати. Мені там лишилось, здається, менше, чим оце я зробила. Ну, а може й так. Ну, хоч би прокопала. Ну, нічого. Головне, вони тут стоять. Ну, мені говорять сусіди, це ж вогнівка нападе, будем бризкать, кажу, нічого страшного. Ну, зато гарно і взимку, і влітку, і навесні, і восени. Трішки підстригти. І... Ой, я з тих, що підстрижу потім, <laughs> і ще живців нароблю. Тільки навіщо вони мені скільки багато? А тут хотіла десь по центру, може, такі, знаєте, шарики туї зробити. Ну, це буде потім. Плани, плани. Ось сьогодні мої плани помінялися. Я не планувала дощ сьогодні. Красуня лежить. Я її нагодувала, а собі зробила каву. А потім дивлюся на час, а там уже без п'ятнадцяти десять. Думаю, а мені треба теж їсти. Тому в мене на сніданок, на швидкоруч, помідорчик, салат синіх, так, морква, сині, томати, болгарський перець і цибуля маринована тут. Це такий салат. І гречка. Ну, а спочатку поп'ю каву, а то вона вже тепленька. А ти розумієш, що я на тебе подивилась? М. Так що у мене сьогодні повноцінний відпочинок. Хіба що, може, після обіду перестане дощ. Бо зараз я вийшла, <laughs> подивилася на свої самшити, все з ними добре там. А дощ моросить такий. Ну, нічого не поробиш. Ну, і мені смачного. Будемо відпочивати. А завтра зранку приїде красунчик. Бабусина радість.
Що ти там вушка настопирчила? М? Може, хтось іде? А в нас тільки гречка. Ой, треба рибу дістати зараз. І посмажу сьогодні рибу. Наче перестав, не наче, а перестав. Не знаю, наскільки дощик. Взяла оце вила. Спробую вилами покопати. Може, хоч пару метрів. Ой, пішла. Тут треба було лопату взяти. Оце я, мабуть, не витягну вилами. Ну, а так зараз, наче не дуже так намочено. І пішла, працюю, працюю, поки дощик не капає. Ну, а потім втечу, потім ще вийду. Дощик таки дав мені посадить. І в нас тут сусіди прибрали, тут у них доски лежали, прибрали. І я, дивіться, сто сімдесят два самшити посадила. Ну, це треба ж ще прибирати. Потім я петушки деякі викину. Це такі, ну, звичайні, не там, не бархатні якісь супер. Ну, щось, щось приберу, щось десь посажу, не знаю. Ну, тут я вже зробила. Зараз, хоч земля і волога, мабуть, я таки там залью. Тут же ж заливала, ось дивіться, дуже мені подобається, як це буде виглядати. Ой, іду по бордюрчику, щоб не впасти, хоч ось так. А, пташки співають. Та ні, бабуля, встань. Бо це таке. Нога підвернулась і впала. Ну, це показую, скільки роботи я зробила таки. Я, знаєте, спішила, щоб поки вихідна, так сказати. Мені бо тут іще забетонірувати, щоб тут не було трави ніякої. Хоч це й дорога, ну якось, знаєте, хочеться, щоб було все до ладу. І оце ж іду. Показую, що я таки закінчила цю роботу. Дощик. Ото зранку таки. Думаю, ну все, нічого не, по... не вийде в мене. Коли вийшло, все прибрала я, правда, там один бузок і другий маленький, бо він мені заважав. Ну, ось так.
Це повертає сюди і там. Ну, тут ще навести лад. І в мене лишилося тридцять штучок. тридцять штучок, це навіть не знаю. Ну, я ж там іще посадила, то живці будуть. Можна ж те, що там все перепланувати і зробити теж отак акуратненько. Ну, а поки що це все. Як вони підростуть, то буде гарно. Вони будуть трішки вищі, ніж бордюрочки, і буде гарно. Маргошка, чого ти туди залізла? Хай Бог милує. Від кого ти ховаєшся? Ох і чудо!